Шановні українці, сьогодні ми дякуємо нашим воїнам повітряних сил, їхній професійний день, героїчні люди. Сьогодні особисто їм подякував, відзначив нагородами, а також дуже важливі були доповіді щодо розвитку наших повітряних сил, всіх елементів. І це бойова авіація, це наші зенітні ракетні війська, це радіотехнічні війська. Всі елементи отримують належну силу. Тільки за цей рік наші повітряні сили отримали «Міражі», бойові машини з Франції. Також додаткові F-16 будуть ще. І сьогодні ми затвердили наступні етапи розвитку бойової авіації, нові платформи, нові кроки в інтеграції наших сил з військами партнерів. Наша мета – це повна ефективна інтеграція повітряних сил України з силами НАТО, що точно дасть більше можливостей українському захисту та водночас зробить нашу державу ще більш міцною частиною захисту Європи. Комплексно працює система управління нашою бойовою авіацією, її розвитком в Збройних силах, в Генеральному штабі, в Міністерстві оборони України. Я хочу подякувати всім фахівцям. І сьогодні я призначив Анатолія Кривоножка командувачем повітряних сил. Він майже рік виконував обов'язки командувача і багато-багато всього зроблено. Важливо, щоб і надалі всі працювали саме командою в державних структурах, і з партнерами, і з професійною спільнотою. Була сьогодні також доповідь секретаря РНБО, зокрема про підготовку нових засідань Ставки. Серед питань стан протиповітряної оборони, нові системи, які зайдуть в Україну. Готуємось до опалювального сезону, звісно, посилення ППО, антишахедні рішення, наше виробництво зброї – це один з елементів підготовки до зими. Також критична інфраструктура, її стан, необхідні рішення – все це теж питання на Ставку. Рустем Умєров доповів сьогодні ж про свою комунікацію з російською стороною. Готується обмін 1200 наших людей, які зараз в полоні. Ми маємо звільнити всіх, всіх наших військових, всіх наших цивільних. Як би не було складно. Керівник Офісу Андрій Єрмак доповів про комунікацію з нашими партнерами, зокрема з американцями. Сполучені Штати Америки налаштовані допомагати. Я хочу подякувати за це. Тиск на Росію дійсно може спрацювати, може спрацювати саме так, щоб вони відчули наслідки затягування війни. І сьогодні провів також нараду щодо нашої санкційної політики.
Підготовлені три санкційні пакети. І перший пакет вже сьогодні застосований. Санкції проти капітанів російського тіньового флоту. Будемо синхронізувати все це, всі ці пакети з нашими партнерами і так, щоб тиск працював в більшості юрисдикцій. Погодив на наступний тиждень синхронізацію санкцій партнерів у нашій юрисдикції. Необхідні рішення партнерів мають бути підтверджені українськими санкціями. І ще одне. Я хочу подякувати нашим людям в Херсонській області, у Миколаєві, у наших містах та громадах на півдні, на Харківщині, на Сумщині, всюди, де постійні російські удари по звичайним будинкам, по енергетиці і фактично просто по життю людей. Завжди є робота по відновленню, завжди наші роблять максимум, щоб врятувати людей. Дякую вам, дякую, дякую кожному, хто так працює заради нашої держави, заради наших людей. Дякую всім, хто з Україною. Слава Україні!